вісімдесятирічна Хелен Міррен щодня проводить цю дванадцятихвилинну військову підготовку. Військова фітнес-рутина Хелен Міррен – секрет вічної молодості і сили в вісімдесят років. Випадково натрапивши на статтю про те, як вісімдесятирічна Хелен Міррен підтримує себе у формі, я була вражена не тільки її неймовірною життєвою силою, але й самою концепцією тренування. Військова фітнес-рутина, розроблена для жінок військово-повітряних сил Канади в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, і до цього дня залишається секретом її довголіття і енергії. Це не доказ того, що секрети здоров'я криються не в модних трендах, а в перевірених часом методах. В епоху, коли фітнес-індустрія пропонує нескінченні, часто складні та дорогі програми, підхід Хелен Міррен здається особливо привабливим. Це не про гонку за ідеальним тілом, а про постійну роботу над собою, про підтримку функціональності і енергії протягом усього життя. І це, безумовно, те, що потрібно кожному, незалежно від віку і рівня фізичної підготовки. Чому військова фітнес-рутина – це геніально? У чому ж секрет успіху цієї програми, розробленої ще в середині минулого століття? Я думаю, що справа в кількох ключових факторах. Простота і доступність: для виконання вправ не потрібно спеціального обладнання або тренера. Все можна зробити вдома, використовуючи тільки вагу власного тіла. Це робить програму доступною для людей з будь-яким рівнем доходу та місцезнаходженням. Поступовість і адаптивність: система рівнів дозволяє адаптувати навантаження під індивідуальні можливості. Починати можна з найпростіших вправ і поступово збільшувати складність, не перевантажуючи організм. Це особливо важливо для людей, які починають займатися спортом, а також для тих, хто одужує від травм або хвороб. Комплексний підхід: програма охоплює всі основні групи м'язів, покращує гнучкість, витривалість і роботу серцево-судинної системи. Це дозволяє підтримувати здоров'я і функціональність організму в цілому. Довгостроковість, простота і доступність роблять програму стійкою до змін моди і трендів. Її можна виконувати протягом багатьох років, підтримуючи здоров'я і форму. Мій особистий досвід – спроба освоїти ікс бі ікс. Заінтригована ідеєю, я вирішила спробувати цю легендарну програму. І, зізнаюся, спочатку мені здалося, що це занадто просто. Як можна бути у формі, виконуючи такі базові вправи, думала я, але, приступивши до практики, я швидко зрозуміла, наскільки це оманливе враження. Почати я вирішила зі схеми А, як і сама Хелен Міррен. І ось тут почалися сюрпризи.
Виявляється, навіть прості присідання, торкання пальцями ніг і підйоми колін вимагають концентрації і правильної техніки. Особливо складно далися віджимання на колінах, я відчувала, як задихаюся вже після декількох повторень. Але, незважаючи на труднощі, я продовжила займатися. І вже через тиждень я відчула, що стала сильнішою і енергійнішою. Мої м'язи стали більш пружними, а постава більш рівною. І найголовніше, я відчула, що знаходжу контроль над своїм тілом. Я не піднімалася до високих рівнів, як і сама Хелен Міррен. Мені цілком достатньо підтримувати свій рівень і відчувати себе сильною і здоровою. І це, мабуть, найважливіше в будь-якому тренуванні – не ганятися за недосяжними цілями, а отримувати задоволення від процесу і відчувати себе краще, ніж вчора. Поради для тих, хто хоче спробувати ікс бі ікс. Якщо ви вирішили спробувати військову фітнес-рутину Хелен Міррен, ось кілька порад, які допоможуть вам досягти успіху. Почніть з самого початку, не намагайтеся відразу виконати складні вправи. Почніть з найпростіших і поступово збільшуйте навантаження. Слідкуйте за технікою, правильна техніка виконання вправ – запорука ефективності та безпеки. Якщо ви не впевнені у своїй техніці, перегляньте відеоуроки або проконсультуйтеся з тренером. Займайтеся регулярно, краще займатися потроху кожен день, ніж багато один раз в тиждень. Регулярність – ключ до успіху. Не перестарайтеся, слухайте своє тіло і не перестарайтеся. Якщо ви відчуваєте біль, зупиніться і відпочиньте. Отримуйте задоволення, тренування повинно приносити задоволення. Якщо вам нудно, спробуйте додати музику або займатися з другом. Не порівнюйте себе з іншими, кожна людина унікальна і має свої власні можливості. Не порівнюйте себе з іншими і не намагайтеся відповідати чужим стандартам. Висновки: вічна молодість в простоті і послідовності. Військова фітнес-рутина Хелен Міррен – це не просто набір вправ, це філософія здорового способу життя. Це приклад того, що для підтримки форми і енергії не обов'язково витрачати багато часу і грошей на дорогі тренажери і складні програми. Досить бути послідовним, займатися регулярно і слухати своє тіло. І, звичайно, важливо пам'ятати, що здоров'я – це не тільки фізична форма, але і стан душі. Тому не забувайте про правильне харчування, повноцінний відпочинок і позитивне мислення. Тільки тоді ви зможете знайти вічну молодість і насолоджуватися життям в повній мірі. Зрештою, секрет довголіття і сили Хелен Міррен криється не в складній системі тренувань, а в простоті, послідовності і любові до себе. І це, мабуть, найцінніший урок, який ми можемо винести з її історії, адже здоров'я – це не мета, а шлях.
І цей шлях може бути простим, доступним і приємним, якщо ми будемо слідувати його з розумом і любов'ю до себе.